Усе, що так важливо серцю, має свій термін придатності. Усьому свій час, слову свій, вчинку свій. Говоріть важливі слова так само й чужим вам людям. Можливо, через вас до них звертається їхній ангел-охоронець. Усі ми мандрівники в цьому житті, які тісно або частково переплітаються один з одним. І всупереч думці про те, що людина завжди була, є і залишається однією, я скажу: ви ніколи не були одні, навіть якщо так упевнені в цьому. Кожен дотик до вашої душі, як і ваш до чужої, залишає слід у книзі доль і змінює хід подій. Будьте уважні, торкайтеся дбайливо.